Колоритний український гурт «Лісапетний батальйон» втретє виступив на головній сцені Пирятинщини. Цього разу презентував оновлену програму. Знову в Пирятині на сцені районного будинку культури переможці телевізійного конкурсу шоу «Україна має талант 2013». Феєричні молодиці з народним гумором та запальними піснями Наталя Фаліон та гурт «Лісапетний батальйон». Це втретє артисти виступають в нашому місті, а з моменту останнього концерту встигли побувати в Європі.
Мені дуже приємно, що ви приходите на наші концерти, що ви нас любите, що ви співаєте наші пісні. Але знаєте, з того часу, як ми у вас не були, багато чого змінилося в нашому житті. Ми навіть до Європи поїхали. Уявляєте, ми в Іспанії співали. Якби мені хтось колись сказав, я би не повірив.
2 години сміхотерапії, колоритні пісні та улюблені хіти – все це було в оновленій програмі.
Весь світ шукає спосіб позбутися ваги, платять шалені гроші, залазять у борги. Всі хочуть похудати на пару кілограм, щоб мужики любили навіть без 100 грам. А моя дієта, ковбаса, котлети, паштети, вінігрети, плювать на целюліт, ми любимо булки, плюшки, часником папушки, і нам не заважають сідниці кишені.
Для глядачів було представлене комедійне шоу від Наталі Фаліон, яка поміж піснями щедро сипала жартами, розповідала анекдоти та усілякі смішні бувальщини.
Ми проїжджали через Італію і заїхали в Венецію. Місто на воді. Думаю, ну як їхати рядом і не зайти? Ні, їдемо. Гондольєри, там такі лодки довгі, дядько з веслом. Кажу, ну покатаємося, покатаємося. Та й підходимо до нього. Кажу, скільки сідає чоловік? Він показує 6. І тут йду я, Галя, ще тут сьогодні нема Света. Підходимо ще, а він так подивився, каже, no! Тільки 4. І от ми в чотирьох сіли в ту гондолу і пливемо. Я думаю, Боже, якби моя мама встала, якби вона глянула, як її доця їде, а їду, а туристів там, ну мільйони, страшне. І так захотілося щось таке заспівати, і давай складати на ходу. Ой, сижу я у гондолі, мочу в воді ноги голі, гондольєрові моргаю, про Україну співаю. І то так голосно. А потім кажу, слава Україні! А луна Україні, Україні! А там таких косоглазих багато, каже, слава, слава!
А в антрактах на глядачів чекали різноманітні конкурси, які проводив син Наталі Фаліон.
О, пробуксовочка. Дивіться, дивіться, що робиться. Пирятин. Що ви робите з лісапетним батальйоном? Молодці, дивіться, який. 60 років, а стиль їзди не втратився ще ні. О, прекрасно, подивіться. Друзі, перше бачу. Буксує, буксує.
Все, що відбувалося на сцені, миттєво заряджало присутніх позитивом та гарним настроєм.